Микола Княжицький є з нами, народний депутат України, співголова групи з міжпарламентських зв'язків з Республікою Польща. Пане Миколо, вітаємо вас.
Вітаю.
Яка інформація у вас є станом на тепер найновіша щодо пошуку ось цього розв'язання конфлікту? Хтось вже це називає чи не другим фронтом, який розв'язався для України. Складно, тому що з одного боку чуємо наміри президента України зустрічатися із президентом Польщі, із прем'єр-міністром, і навіть їх закликав до цієї спільної зустрічі, але разом з тим от протестувальники в Польщі знову у вівторок збираються йти вже там у Варшаві, масові протести оголошують. Як, як можемо це все розв'язати? Наскільки це реально в найближчому часі?
Ну, дивіться, протестувальники в Польщі можуть ходити. Польська Польща демократична країна. І після часів солідарності в них не прийнято е, в жоден спосіб розганяти протести. Тому протести будуть. Інша справа, що коли ці протести блокують кордон країни, яка воює, кордон, який нас з'єднує із Євросоюзом і з НАТО, очевидно, це є абсолютно неприпустимим. І саме тому я вітаю сьогоднішнє рішення прем'єра Польщі Туска, яке полягає в тому, щоб внести до списку інфраструктурних важливих стратегічних об'єктів, зокрема кордони з Україною, і забезпечення для проїзду військових вантажів і гуманітарних вантажів. Це важливо, тому що військові вантажі пропускали і раніше, якщо вони складалися зі зброї, яка прямує там з від країн наших союзників. Що стосується гуманітарних вантажів, то в мене є знайомі, гуманітарка яких з Польщі, поляки, до речі, стоїть там вже понад два тижні в цих корках. Так що такі випадки теж є. Є випадки, коли обладнання для українських військових заводів стоїть в корках і його не пропускають. Тому те, що зробив прем'єр Туск, є надзвичайно важливим. Ситуація взагалі ну, не є, не є простою, тому що, як ви знаєте, є такий парадокс, що вісімдесят відсотків поляків підтримують протести і приблизно така сама кількість поляків підтримують Україну. Вони в себе в голові це не поєднують. Це відбувається через те, що дуже мало роз'яснювальної роботи зі сторони України проводиться в Польщі, а польські медіа теж таку роботу не проводять, і поляки знаходяться в такій омані. Вони, наприклад, думають, що українське зерно, яке йде транзитом, потім повертається в Польщу. На всі мої запитання «назвіть хоч один факт», ніхто фактів привести не може. Вони стверджують, що українське зерно там поганої якості, а взагалі сільськогосподарська продукція. Але це теж абсурд, тому що перш ніж потрапити в Польщу, наша продукція проходить фітосанітарний контроль на кордоні, і представники Є С контролюють його в самій Україні, якщо ця продукція йде далі. Взагалі через Польщу йде лише п'ять відсотків нашого експорту сільгоспродукції, більшість йде зерновим коридором морем, яке, який відновили наші Збройні Сили України.
Е, протести, очевидно, будуть тривати. Проблема полягає в тому, що е, польські політики дуже сильно використовують ці протести для власного політичного капіталу. Зважаючи на те, що сьомого квітня в Польщі будуть вибори місцевого самоврядування, потім вибори в Європарламент, потім президентські вибори. Кожен боїться щось сказати для того, щоб не зашкодити собі перед виборцями. І тому потрібна така роз'яснювальна робота. Я зараз в Варшаві, в мене були зустрічі з керівництвом Сенату, Сейму, з політиками, з урядовцями. І мені здається, що крига скресла, бо те, що нам вдалося досягти, це нам вдалося їх переконати, що це питання національної безпеки. І їх, і наших урядовців. Спочатку про це сказав міністр Кубраков, що було дуже добре, але це сталося лише на минулому тижні. Потім президент України, бо це безпека і економічна. Вони ж блокують не лише сільськогосподарську продукцію, газ, наприклад, який вже дорожчає в Україні, та й продукти польських виробників, бо експорт з Польщі зростає, а вони не можуть ці свої продукції доставити до України, і польський ринок теж страждає. Очевидно, я твердо переконаний, що за цим так чи інакше стоїть Росія. Я спілкувався тут з фахівцями, які досліджують польські соціальні мережі. Величезний вал ботів, провокацій, які, по-перше, стравлюють Польщу і Україну, а по-друге, польське суспільство між собою. Так, як це відбувалося в Україні, Вашингтон Пост про це писала. Ця робота є дуже активною, і поляки не готові з нею боротися і не мають механізмів для того, щоб з цим боротися. Троє з лідерів цих протестів є прихильниками проросійських, двоє з трьох лідерів цих протестів є прихильниками проросійських політичних сил. Але звучать тверезі голоси. По-перше, це голос е, пані генерального консула зі Львова е, і Елізи Дзвонкевич. Я хочу їй подякувати за е, тверезий голос справжнього братерства і сестринства. І він був дуже сильно почутий в Польщі. Поляки просто очманіли, коли прочитали те, що сказала пані консул, багатьох відкрилися очі на те, що відбувається. Так само польський жіночий конгрес сьогодні зробив заяву. От зараз ці заяви почалися. Я сьогодні зустрічався з польськими аналітиками, багатьма, які досліджують цю тему, з польськими синктенками, і теж ну, вони чули, і вони просто не мали інформації, вони вірили в ту антиукраїнську пропаганду, яка лиється звідусіль. Інша справа, що я погоджуюсь з паном Павлюком, який зараз говорив про необхідність вести перемовини. Бо об'єктивно, при нашій інтеграції в Європейський Союз нашим найбільшим конкурентом буде Польща. У нас схожа структура економіки, в них є свої інтереси. І таке було, і коли Польща інтегрувалася до Європейського Союзу. І, звичайно, ми мали би створювати спільні групи для того, щоб узгодити питання між нами і потім спільним фронтом рухатися до Європейського Союзу. Бо маємо в Польщі зараз той уряд, який повністю підтримує нашу європейську інтеграцію, інтеграцію в НАТО. Це для нас дуже важливо. Але цей уряд теж залежить від тих протестів, які є, і від своїх виборців. І тому від нас дуже важливо, дуже важлива ця співучасть. Вірю, що буде таке бажання і з польської сторони, бо тут теж багато хто з політиків від цього відмахується. Кажуть, ми вас так підтримуємо, давайте не будемо в це лізти. Буде весна, вони підуть сіяти, і саме по собі все розсмокчеться. Но росіяни не дадуть цьому розсмоктатися. Тому і наші політики, і польські мають бути Повній відповідальності, щоб вести переговори в економіці, разом з тим захищаючи власну безпеку.